На Сумщині російські війська зменшили кількість наземних штурмів, проте активно застосовують авіацію. Як повідомив речник Держприкордонслужби, ворог продовжує скидати керовані авіабомби та запускати некеровані ракети, особливо по Юнаківській та Хотінській громадах. Попри це, українські захисники успішно стримують та знижують активність малих російських штурмових груп. Ситуація залишається контрольованою, але напруженою через постійні повітряні атаки, повідомляють у Генштабі. Тож, яку мету поставив ворог у Сумській області? Чи справді Путін має намір захопити Одесу? Які результати так званого літнього наступу РФ на Сході? Будемо аналізувати це все з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Олександре, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Але пропоную почати із найбільш обговорюваної теми – призупинка поставок боєприпасів для фронту і ракет для «Петріот». Наскільки загрозливими можуть бути наслідки, якщо пауза у постачанні затягнеться? І як цим може скористатися Росія?
Ну, по-перше, треба розуміти, що Збройні сили України і Сили оборони мають свою стратегію, відповідно визначену, звичайно, ставкою Верховного Головнокомандувача, і є відповідні плани, які передбачають різні, скажімо так, аспекти, в тому числі і призупинку допомоги. І можу сказати, що одним із цих планів, на мою думку, є в тому числі удари по території Росії і операції на кшталт, які відбувалися Павутина і інші, тобто методи асиметричної війни, перенесення війни на території ворога. Що стосується ракет до систем ППО, звичайно, для нас чутливий момент ракети до систем «Петріот», тому що це засоби протидії балістичним ракетам. З цього приводу є домовленості з Францією та Італією про постачання додаткових систем і ракет САМП-Т французько-італійського виробництва, ракет «Астер», які виробляються у Франції, якраз перехоплювачі, які так само можуть перехоплювати балістику, і не тільки. І звичайно, що я би хотів сказати, що дуже важливо зараз внести ясність у питання термінів відкладення цієї допомоги, наскільки це може вплинути і чи це остаточне рішення чи ні. Я думаю, що зараз, враховуючи контакти, які відбуваються на рівні керівництв держав України і Сполучених Штатів Америки, внесуть, скажімо, ясність в це питання, і тоді далі можна вже буде це коментувати, тому що я не виключаю такого, що ми пройдемо ще один етап, який у нас відбувався якраз на початку березня, коли було подібне рішення Сполучених Штатів Америки про призупинення допомоги в Україні, але тоді ми, зрештою, з цього вийшли, що ця допомога була відновлена. Сподіваюся, що цього разу може бути так само, але, звичайно, що виклики і загрози є, якщо призупинка цієї допомоги буде на тривалий час, особливо що стосується деяких чутливих компонентів по балістиці. Решту частини, можу сказати, що стосується крилатих ракет і що стосується дронів, є активне співробітництво з Німеччиною, з Францією, з Британією, з Нідерландами, аби виробляти більше і дронів-перехоплювачів, і ракет-перехоплювачів, і зенітних систем, таких як «Гепард», які даватимуть нам змогу збивати дрони. Ну і, звичайно, що важливим компонентом є удари по об'єктах на території Росії, тому що такі удари, як були по Іжевську, яких завдала Служба безпеки України, показують, що, в принципі, і можна знищувати виробництво і зупиняти виробництво хоча б на певний час таких дронів, як «Гарпія» і інших, які в тому числі використовуються як приманки або дрони з бойовою частиною для ударів по території України.
Пане Олександре, ймовірно, вже 23 хвилини, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить з Путіним, принаймні цю зустріч обидві сторони, телефонну розмову, перепрошую, підтвердили обидві сторони. Чи може це бути оця призупинка тактичним кроком з боку Дональда Трампа для серйозної розмови із Путіним? Тому що Путін раніше вимагав, аби була припинена постачання саме військової зброї і з боку США в тому числі.
Ви знаєте, я скажу, що звичайно рішення, які ухвалюються щодо призупинки допомоги, вони проходять певну структуру і ієрархію Сполучених Штатів Америки, але з іншого боку ми не бачили ще жодних повідомлень і офіційної інформації саме від президента Сполучених Штатів щодо його позиції по цьому рішенню. І у нас відбулася досить конструктивна зустріч, яка була на полях саміту НАТО в Гаазі, коли, в принципі, прозвучали доволі такі конструктивні меседжі, зокрема від президента США. Тому я думаю, що в цьому моменті і в цьому сенсі досить важливо почути оцінку саме американського президента. До речі, думку про те, що він збирається поговорити з Путіним, американський президент висловлював, принаймні про це писали американські медіа, якраз в тому числі після саміту НАТО в Гаазі. Тобто це не є чимось новим. Але подивимося, яким чином це завершиться, тому що я передбачаю два розвитки подій. Якщо дійсно це рішення ухвалено з ініціативи президента Сполучених Штатів Америки, він неодмінно про це скаже, ну принаймні Дональд Трамп такі рішення оголошує. Якщо ж ні, і, скажімо так, це відбулося з інших причин, після розмови з Путіним може бути інша реакція. Якщо президент Трамп намагається урівноважити або якимось чином, скажімо так, впливати, що називається, на хід перемовин, які відбуваються в Стамбулі, або загалом на той хід перемовин, який передбачає припинення вогню, то, звичайно, що можна, так би мовити, урівноважити, що називається, ситуацію, і в тому числі запровадити санкції проти Росії, що є вигідно і Сполученим Штатам, тому що вони передбачають введення тарифів проти Китаю, і Індії. І для Сполучених Штатів зараз Китай важливий, тому що їм потрібно укласти угоду на постачання рідкоземів. І для того, щоб, вочевидь, Китай пропонував кращі умови для угоди, ну, мабуть, загроза санкцій, тарифів – це буде те, що потрібно з точки зору підходу президента Трампа. Тому подивимося, чим закінчаться ці перемовини, але очевидно, що Путін не хоче завершення цієї війни. Про це свідчить активність ворога на фронті, про це свідчать удари російських військ по наших містах. Минулої ночі це приліт по Одесі, де є, на превеликий жаль, загиблі і поранені. Застосування балістики сьогодні теж по Одесі, тобто і по Полтаві удари дронів. Тобто це чітка демонстрація намірів продовження агресії. І я думаю, що якщо є сподівання, скажімо так, у когось, можливо, що можна натиснути на Україну і зламати спротив українського народу, я думаю, що вже не один випадок демонстрував, що навіть при затримці допомоги або навіть там при якоїсь її відсутності, все рівно цей спротив продовжується і все рівно при непевних, скажімо, при непевній ситуації, але така спецоперація, як «Паутина», у нас відбулася.
От ми зараз з вами говоримо, ви згадуєте Одесу, і мені редакторка підказує, що є повідомлення, що в Одесі вибух і на півночі, і на півдні, як ви бачите, мапу актуальну, оголошено тривогу, загроза балістики. Так, це чергове підтвердження. Йдуть перемовини чи не тривають телефонні розмови в цей час. Росіяни гатять по Україні, і це вказує на що вони готові і чого вони хочуть. Поговоримо і про північнокорейські війська. CNN із посиланням на розвідувальні оцінки опублікували інформацію, що Північна Корея може потроїти кількість своїх солдат, що воюватимуть у складі армії РФ. Тобто йдеться вже про 30 тисяч. Скажіть, які угруповання, на яких напрямках вони можуть посилити і як це вплине тоді на лінію фронту? Якщо ми згадаємо попереднє застосування їх, це лише Курщина. Цього разу вони можуть задіяти їх на території України?
Такі загрози існують, що Росія дійсно може залучити північнокорейських військових, зокрема до бойових дій на окупованих теренах нашої держави. Тоді це, відповідно, буде означати, що Північна Корея фактично перетнула наші кордони, кордони суверенної української держави. Відповідно, це буде означати, що Північна Корея вступає у відкриту війну, міжнародний збройний конфлікт проти України. Ну і, відповідно, це означає, що Північна Корея, в тому числі її військові об'єкти, можуть ставати легітимними цілями для нас. Але я би хотів сказати, що звернути, скажімо так, увагу на наступний аспект.
Справа в тому, що, виходячи із ситуації, яка розвивається на фронті, вочевидь, Росія розраховувала на те, що вона може залучити наявні резерви або ті резерви, які вони можуть в процесі фактично зібрати на території Росії для посилення власних угрупувань. В тому сенсі, що вони готові залучити північних корейців, і Шойгу літає до Кім Чен Ина і буквально благає, щоб північно-корейський диктатор надав не тільки своїх робітників, саперів або інженерів там на Курщину чи будівельників, а й війська, означає, що у Росії виникають серйозні проблеми з контрактниками, тому що північнокорейцям будуть платити значно більше. Принаймні Кім Чен Ину значно більше заплатить Росія, ніж за тих, кого б вони могли залучити навіть з великими виплатами на території Росії. Те, що отримують північнокорейці, це вже інше питання на руки. Але разом з тим Кім Чен Ину вони заплатять. Це означає, що у Росії виникають серйозні проблеми, в першу чергу брак живої сили, брак працівників на сектор військово-промислового комплексу, і друге, на фактично посилення певних напрямків на фронті. Тобто це означає, що оборонна стратегічна операція Сил оборони України, наших Збройних сил, працює і має свої результати у вигляді завданні ворогу таких втрат, що їм потрібно залучення додаткового військового контингенту з території Північної Кореї. Поки що наразі є публікація CNN, яка базується на джерелах в українській розвідці, про те, що дійсно може бути саме такий контингент, який може бути залучений в бойових діях і на окупованих територіях України, але не фіксується перекидання великих угрупувань військ з Північної Кореї. Якщо вони з'являться, тоді можна буде вже аналізувати більше в цій ситуації.
А у командування російської армії що у пріоритеті? Які напрямки зараз?
Донецька область. Зараз на сьогоднішній день Донеччина, Сумщина, тому що для них критично важливо зафіксувати там безпосередньо лінію і створити так звану цю буферну зону, але найголовніший напрямок удару – це Донеччина, Донецька область. Вони, вочевидь, ставлять перед собою ціль до кінця цього року захопити Донецьку область і тоді вже, виходячи із обставин, говорити, можливо, і про припинення, скажімо, активної фази бойових дій, тобто про припинення вогню. Ну, це на сьогоднішній день це їхня ціль.
Але якщо згадати Бахмут, Часів Яр, навіть менше місто Торецьк, то в них триває наступ 9 місяців.
Так.
Щонайменше. На Донеччині є Краматорськ і Слов'янськ, це набагато більші міста.
Так.
І вони промислові, тобто якщо врахувати ще й забудову, і географію розташування, то наскільки це реально до кінця року? Тобто які ресурси вони мають задіяти тоді?
Ну, бачите, я кажу про російські плани, про те, як це собі уявляє російське командування, але ви досить правильно зазначаєте про те, що це вимагає значних ресурсів і часу. І в цьому сенсі можу відповісти якраз, до речі, і що стосується і Покровського напрямку, тому що зараз, коли йдуть активні дискусії про те, що ворог там наближається до Дніпропетровської області, ну, але давайте з іншого боку поглянемо на цю ситуацію. Ми ж уже майже рік скоро будемо говорити про Покровський напрямок і про загрози місту Покровську. Це ж теж факт про те, що ворог наступає. Ось темпи просування. І тому, звичайно, українські сили оборони ставлять перед собою завдання стримувати противника, завдавати максимальних втрат, не дати їм реалізувати їхні оперативні цілі по тому, щоб захопити Донецьку область. І наші асиметричні дії, удари по території Росії, щоб їх ставало більше. Це знищення і зменшення виробничих промислових потужностей ворога в оборонно-промисловому комплексі. Це і є, скажімо так, те, що буде зменшувати спроможності подальшому Росії вести війну. І в тому числі це стосується і фронту, і можу звернути увагу на удари Сил оборони України, які відбувалися цього тижня і по військових об'єктах на території окупованого Донецька, і окупованого Луганська, і Харцизьк, і окупований Крим. Це якраз для того, щоб оперативні тили дещо ослабити. І зрештою, в принципі, ця тактика має працювати на те, щоб ворог і не мріяв про якісь дії на території Дніпропетровщини, а можу сказати, що вочевидь плани російського командування, реалістичні плани, не пропагандистські плани, які вони ретранслюють, це навіть не входить з точки зору оцінки перспектив і можливостей щодо ведення наступу. Вони концентруються саме на Донецькій області.
Ситуація на Сумщині, ви її згадували. Українським військам вдалося стабілізувати лінію фронту, про це говорять у Генштабі. Чи змінюватимуть росіяни тактику? І взагалі, наскільки вони маневрені в цьому?
<clears throat> Ну, тактика, вона, в принципі, буде залишатися такою, як є. Навряд чи ворог щось... Ну, тактика змінюється тільки у разі, якщо у противника з'являються якісь додаткові інструменти. Ну, наприклад, це були дрони на оптоволокні, які, звичайно, що в чому, на жаль, Росія на певний час випереджала Україну і сили оборони.
в тому, що вони перші почали це застосовувати, але ми зараз доволі таки інтенсивно це надолужуємо. І, відповідно, тільки з цієї точки зору змінюється тактика. Що стосується загалом дій, вони зрозумілі. І Росія зараз концентрується на тому, щоб вперше вже вберегти той плацдарм, який вони контролюють. Тобто зараз російські війська зосереджені не на тому, щоб розширити так звану буферну зону, а на тому, щоб вберегти під контролем те, що вони на сьогоднішній день тимчасово окупують. Змінилися дещо шальки терезів. Що стосується загалом бойових дій, вони доволі таки інтенсивні, складні, важкі. Ворог на подальшому застосовує свою авіацію, завдає ударів, застосовує велику кількість дронів, намагається влаштовувати терористичні акти безпосередньо по ударах по місту Суми і Сумщини. І так само задіє, в тому числі, можу, скажімо так, відзначити деякі оновлення по цьому напрямку, що противник в тому числі перекидає деякі свої групи спецпризначенців, намагаючись таким чином переломити хід подій і знову мати ініціативу на цьому напрямку. Але наразі це йому не вдається.
Пане Олександре, а чи є загроза прориву на Запорізькому напрямку, куди періодично росіяни стягують додаткові резервні сили?
Бачите, ми з вами часто про це говоримо, що вони сили стягують і підтягують, але якихось проривів значних там не фіксується. Ситуація, вона під контролем сил оборони. Можу сказати, що запорізький напрямок ворог буде в прогнозі дещо інтенсифікувати, і, очевидь, там будуть додаткові загрози, і все пояснюється тим, що противник зацікавлений в тому, щоб розтягувати наш фронт оборонний і розтягувати нашу лінію оборони на Донеччині, на півдні, на Запорізькому напрямку, з метою, аби шукати вразливі місця в лінії оборони і пробувати їх, скажімо, оминати, проходити. Але при цьому мета все ж таки це Донецька область. Вони намагаються діяти, щоб сили оборони задіювали наші підрозділи, наші резерви на інших напрямках, не посилювали наше угрупування там, де у ворога є основний напрямок удару. Ну і, відповідно, таким чином створюючи для себе більш, скажімо так, вигідні перспективи на напрямку свого особливого удару. Але якихось значних загроз зараз, скажімо, на запорізькому напрямку порівняно з тим, що відбувалося раніше, я не вбачаю.
Ну і не можу вас запитати, хоча отакі росіян не дуже хочеться цитувати, і ідея ця виглядає нереалістичною, якщо зважити все, але попрошу від вас логічного пояснення, чому це можливо чи неможливо. Одеса. Плани Путіна її захопити. Для кого це озвучується і наскільки це реально?
Ви знаєте, в планах росіян пояснювати все логічно іноді складно, <laughs> але я насправді спробую. Дивіться, що стосується Одеси, все доволі таки суб'єктивно. Можна мати стратегічні якісь плани і задуми, це одне. Можна бажати дійти до Ла-Маншу або дійти до Лісабону, до якихось теплих вод, мусонів там і так далі. Але є реалії. І Росія декларувала плани створити коридор сухопутний з невизнаним Придністров'ям ще в квітні 2022 року. Вони це публічно артикулювали. Їм цього не дали зробити. На сьогоднішній день, враховуючи саме сьогоднішній день і те, як розвиваються події на фронті, коли ми вимірюємо просування ворога сотнями метрів або кілометрами, говорити про просування противника на десятки, сотні кілометрів вглиб не доводиться. Тому загроз для Одеси чи Одещини безпосередньо з суходолу, за виключенням ударів з повітря, жодних на сьогоднішній день немає.
Пане Олександре, як завжди, дякую за цікаву розмову. На прямому зв'язку зі студією був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, військовослужбовець ЗСУ.